Шановне товариство, вітаю вас на каналі Столяр MustHave. І сьогодні ми поговоримо про такий чудовий засіб для фіксації заготовок на столярному верстаку, який називається по-англійськи Holdfast. А ми будемо називати це швидкотримач. Так я собі придумав, переклав. Не знаю, можливо, є в українській мові якийсь інший відповідник, але я буду називати швидкотримач, а англійці називають Holdfast. Є ще французька назва, але вона якось так вимовляється дивно, що я вирішив, що не француз я, одним словом. Значить, яка проблематика? Проблематика наша така, що ми маємо столярний верстак, який не можна обійти з усіх боків. Всі ви знаєте, зазвичай столярний верстак, він ставиться в майстерні так, щоб ти міг з любого боку до нього стати і зручно скористатися ось такими от тісками і, відповідно, собі затиснути або запиляти заготовку так, як це потрібно, використовуючи отакі от <clears throat> отвори, в яких є або круглі, або, так як в цьому випадку, такі продовгуваті шпинделі. І ви, відповідно, сюди ставите, наприклад, заготовку. Ось таку, да? От. А з другого боку у вас є ще одні тіски з таким самим шпинделем. І ви, відповідно, їх затискаєте, і у вас заготовочка тримається для того, щоб ви могли чи строгати її, чи запиляти, чи зробити відповідне з'єднання. Все, що вам, скажімо так, необхідно. У мене верстачок простий, шкільний, от я вам покажу, у мене от там з того боку ось один зажим, отак я можу зажимати і підтискати отут от заготовку, а з цього боку якби на цю сторону зажим. Там я не можу ставати, тому що в мене там якби полиця і так далі, і ну, в принципі мені складно строгати якби від початку до кінця дошку, тому що я там не можу стати. Ось. Ну, або навіть якби я міг ставати, то в принципі можна було би так затиснути і користуватися. Ось часто деревина, бачите, так як отут от вона є гвинтом, і в принципі для того, щоб її закріпити, треба, ну, якби Достатньо таке велике зусилля, щоб вона трималася і нікуди не подавалася. Що я почав використовувати для того, щоб оце от хоч якось закріпити, і абсолютно вони мені ніяк не пригодились, це от такі от струбцини сучасні, якими можна от до краю стола, отак от якимось чином отут от закрутивши, закріпитися. От, але відповідно ви тут маєте лише якусь таку площину. Ця площина у вас закрита оцією губкою. Ну і тут щось рівняти чи робити якби досить складно. Можна по-різному це організувати і зробити, але зараз наш герой — це ось ці от фаст-клампи. Вперше зображення фаст-клампа або швидкотримача зафіксовано на фресці в Греції, яка має приблизний вік перше століття до нашої ери. Тобто, фактично, з тих часів, як з'явилося ковальство, як з'явився метал, був придуманий ось такий швидкотримач для того, щоб користуватися ним в столярній справі, для того, щоб затискати наші заготовки. В подальшому ці швидкотримачі зафіксовані і описані в 1678 році в книжці Моксона, Джозефа Моксона. Це дуже відомий англійський механік, який, в принципі, досить багато зробив, власне, для столярної справи. Є так звані тиски Моксона. І, в принципі, він описав в своїй книжці, яка називається «Механічні вправи», якщо дослівно, але я так розумію, що механічні приклади, я би це так переклав. Вот. І в цій книжці якби описані холдфасти. Далі в 1774 році в французькій книжці Андре Якоба Рубо були описані вони. І протягом ХХ століття, в принципі, ця конструкція якби поступово відійшла і була замінена фактично всілякими затискачами на основі різьбових з'єднань.
От, я вже вам їх показував на початку. Значить, були придумані або такі струбцини, або ще, ну, теж я покажу вам приклади з тих книжок, про які я говорив. Ось, і вони фактично замінили, в принципі, оцей самий простий швидкотримач. Зараз поступово столярі, особливо ті, що працюють ручним інструментом, вони повертаються до ось таких ось старовинних фастхолдів, швидкотримачів. І, в принципі, виробники їх продовжують виробляти, на відміну від старовинних технологій, коли вони виготовлялися або литвом, або куванням. Зараз просто є великі потужні станки, які загинають, в принципі, роблять форму такому фастклампу і виходять сучасні отакі от швидкотримачі. Зазвичай використовується метал діаметром 3 четверті дюйма, це десь приблизно 19 мм. Вот. Але саме ці, це трошки тонші, 16 мм, і виготовлені вони чудовим майстром з Харкова Олегом, от, якого я їх, власне, і придбав, і виготовлені вони з пружинної ресорної сталі. Грубші там на 19 мм були би краще, він їх виготовляє, але я взяв маленькі, так як в мене, в принципі, мій верстак не такий великий, не такий потужний, і деревина у мене теж така сосенка. Так що я вирішив, що мені, в принципі, достатньо буде і такої товщини. Всі ви бачили, як я недавно строгав ось таку от заготовочку отборником, да? Вибирав отут такий от паз. І, в принципі, мені треба було це робити. Я отак от притискав нашу заготовку, впирав її в цей от шпиндель.
Вот. І коли я строгав, в мене постійно сповзала ось так от заготовка.
Трошки сповзає.
От. Не вистачало мені тут ще або якогось упора якось затиснути от з цього боку заготовку, або тут якусь поставити дошку, щоб воно в мене не сповзало, я міг спокійно це робити. Ось також часто виникає завдання, типу, просто відпиляти, ну, кусок дошки. Хочеться отак от її поставити, чимось отут от затиснути, щоб воно трималося, і оцей вільний край собі відпиляти. Така от в мене була задача і так далі. Я думаю скористатися оцим Holdfast або швидкотримачем для того, щоб цю задачу виконати. Я, в принципі, вже їх ці Holdfast використовував. От там, бачите, я просверлив таких два отвора на 16 і вже, в принципі, користувався ними. Але ми почнемо з того, що просверлимо ще таких тут два отвора ось тут, от, щоб можна було тут користуватися. Може і не два, може і три. Бачите, цей отвір у мене вже тут просверлений. Він зроблений якраз напроти цього отвору. От. І я, в принципі, думаю насверлити тут ще ось аж сюди такі отвори. Значить, що я ще таке цікаве прочитав з приводу цих швидкотримачів. Ну, якби є рекомендації по тому, як отвори сверлити собі. І, в принципі, під 16 сантиметрові, ну, 16, діаметр 16 рекомендують засверлюватись через 18 сантиметрів. Ну, так як у нас 16 і тут в мене по 12 сантиметрів між цими отворами, я вже буду робити 12. Тобто ми робимо так от. Десь приблизно отак. Так. Так, і ось так от тут. Отак. Далі рекомендують сверлити дірки в шахматному порядку. Тобто, якщо у нас будуть отут от отвори, то наступний отвір десь має бути отут посередині ще, щоб можна було ще собі мати варіації по кріпленню. Ось таке у мене є перышко на 16. І зараз ми цим перышком тут дирочки ці всі насверлимо. Так, от наша тут міточка.
Бажано, щоб це все у нас було більш-менш перпендикулярно. Десь отак. Так. Так. Хтось, коли сверлить перами, дивиться по тому, як вона відмальовує знаки, підправляє. Хтось, так як я, оце страдає отакою штукою. Так. Ну що ж. Зараз перевіримо. Ну, є чуть-чуть відхилення там на якісь там долю градуса. Ну, в цілому, так, ну що, давайте перевіримо мої здібності сверлильника. Ну, так, по крайней мірі, 90. А так, ну і так практично 90. Бачите? Профі. Йолопала. Тут наведемо порядок. Тобто у мене тепер на моєму чарівному шкільному верстачку радянському з'явилося раз, два, три, чотири, п'ять, шість отворів. Прекрасні отвори. От на цих два швидкотримача фастхолда, так званих. Чому два? Ну, тому що два завжди краще, ніж один. <laughs> Правильно? Ну, тому що дві точки, вони більше фіксують, ніж одна. Ось. І, значить, що ми тепер зробимо? Ми візьмемо і цими швидкотримачами закріпимо нашу заготовку. Наша чверть, яка у нас постійно тут сповзала. Ось наш фастхолд. Ось така паличка. І ми нею... Це ще такі дірки не роздолбані. Давайте ось тут от так от на цьому краю візьмемо так от. І раз, два, і все. Це у нас, дивіться, коротше, це от неможливо це посунути. Розумієте?
Або чим би я ще таким зробив це. Просто я вже ті друбанки продав. Отак от. Так. Тут я вже. От, і ми тепер спокійно впираємося. Все тут можемо вибирати. От. Видно, да? Нічого у нас нікуди не сповзає, можемо користуватися. Якщо у вас отак от трошки хитається, тому що це одна точка, вона, бачите, в одній точці трошки складнувато це все фіксувати. Для цього у вас є, в принципі, дві точки. От ви можете взяти, наприклад, ще одну дошку, якої вам не жалко, там планочку чи що. Ну, давайте на дві точки зробимо. Це от у нас отут от буде закріплено. Да. Отут, от, наприклад, раз, два. Це, наприклад, буде ось тут. Тут міцно вам треба щось зафіксувати. Прям так, щоб трималось, трималось. Все. Ну це все. Тут, коротше, я не знаю, що би мало статися, щоб це можна було якось сунути кудись. Ну, ось так. Отакий от швидкотримач Fast Clamp від Олега з Харкова. Рекомендую. Ціна просто шикарна. Посилання буде в описі. Дивіться і купляйте, підтримуйте нашого чарівного коваля, який вирішив зробити щось для столярів. Ось, тому що мало хто що робить, там просиш коваля зробити ніж, то він там завертає очі, краще я зроблю ніж, там, не знаю, помідорки різати. Так само і ковалі по інших завданнях. Оце швидкотримач. Я буду користуватися і іншим рекомендую. Подібні аналоги англійські, там, не знаю, американські, можете подивитися, скільки вони коштують. Є на Etsy варіанти там і так далі. Там порядка 100 баксів пара. По конструктиву воно працює. Є товстіші, кому треба. Мені товстіших не треба, от все нормально і так працює. Ось.
Так, все. Все витягнули собі там десь. Поклали. Внизу у мене є там така штучка. Все. Витягнули, поклали. Ну і що ще я вам хотів показати? Хотів показати, як би я тепер пиляю. Є в мене такий кусок черешні. От він такий, не знаю, як він так висох, ну чи мокру її зрізали. Ну, одним словом, ну криве таке, що мама дорогая. От щось мені таке пощастило викупити слеб на OLX, розумієте, по фотографіях. Тут такий вертольот, ну просто капець. Ну і от, значить, отак от я би десь от звідси так от відрізав. Бачите, тут такі два участка заболоні такої. І ми їх відріжемо. Бачите, це сюди загнулося, а це сюди загнулося. Ми цю серединку виріжемо, будемо мати більш-менш нормальну серединку. От, так от ми відріжемо. Ну, відповідно, це буде два брусочка якихось. І тут в мене буде така дошечка на 15 сантиметрів ширини. Сказав би мій дядько, типа, викинь це, типа, і не дивись, де це, і хай згорить. Така дошка крива. Ну, я щось поки що не втрачаю надії. Тут треба на одну точку кріпити, бо все так от тіліпається. Давайте ми на одну закріпимо точку. От тут от ми поки що закріпимо. Ось так от. Візьмемо наш чарівний молоток і все. От воно у нас тримається. Ну, не пиляю я ніякою радянською ножовкою. Є у мене отака от самурай пилка для дерева. От вона мені завжди допомагала в таких випадках. І я нарешті зможу тут запилятись нормально. Ось дивіться. Зараз ця черешня буде розпиляна. Бігом. Значить, трошки повзає. Треба ще один, щоб воно не йорзало. От двома його закріпили, цю заготовочку з твердючої черешеньки. І... Ну ми ж нікуди не поспішаємо, правда?
Фу. Є. Ну, такий різ. Рівненько ми запилялися. Ну, тепер з другого боку. Хотілося б якийсь твердіший верстак. Не знаю, скільки цієї соснової чудернацької радянської штуки стане. Так, а ну-ка. Що тут у нас? Ага, ще цей кусочок відрізати. Ну, давайте відріжемо ще цей кусочок. Так, це сюди. Раз. І це сюди, наприклад. Так, ну вроді тримається. Все окей. Деякі завдання в мене в майстерні спростилися. Цією пилкою я ріжу вздовж волокон, не поперек. Ріжу дуже суху стару черешню. Таку, що її покрутила, звичайно, але стояла вона сохла дуже довго, років 10. Ну, але покручена. Ну і твердюча. Звичайно, мені би хотілося якийсь важче, якийсь такий верстачок, щоб він не літав, оце його не хилітало. Але наразі маємо то, що маємо. Ну і тішимося з того. Фух. Так. Є. Зрозуміло нам, що Столяр MustHave має тепер чудовий швидкотримач Fast Clamp. І тепер я буду і пиляти, і строгати За своїм верстачком причудово. Просто причудово і причарівно. Ці швидкотримачі виготовлені в Україні. Нагадую, що ви можете звертатися. Майстру це просто необхідно. Розумієте, для того, щоб він продовжував це робити, наше столярне товариство має зацікавитись його роботою, в принципі, купити. Ось у нас є, ну, уявимо, що це ми маємо працювати з стамескою, і нам треба зробити, от закріпити отаку от якусь заготовку з твердого дерева. Да? Ось ми її так на краю закріпляємо, щоб ми могли працювати нею. Ну, беремо цю нашу проставочку, щоб не пошкодити. Вона може бути і тоньше, звичайно, але ну, в мене тоншої зараз немає. От з одного боку, наприклад, і... Ну, давайте поки що з одного боку. Отак от ми закріпимо це. Так, сильніше. От, закріпили це. Оця штука в нас, бачите, вона ходить, хоча це досить міцно тримається. Давайте тоді другу ще візьмемо так от. Ну все. От ми і закріпились. І тепер беремо стамеску і ми пішли собі, наприклад, отак от собі можемо цей паз вичищати. Там у нас просто немає площини взагалі ніякої, воно там буквально на одній точці тримається. Кріплення справляється. Ну, щось ті старі майстри знали, що вони використовували це кріплення, коли робили щось з дерева. Так що і ми тепер собі знаємо, що ми користаємо, як то кажуть.
Ну, чудово. Я, в принципі, через те, що не мав нормального кріплення, завжди якось дуже сильно опасався цієї роботи з стамескою. От. Тому що завжди затискав якось струбцинами. Ну, звичайно, треба, щоб сам стіл ще не так хилітався. Отже, як казав Ньютон, дайте мені точку опори, і я переверну весь світ. Так само і столяр. Дайте мені точку кріплення, і я виріжу вам будь-що. Тому майте точку кріплення, майте цей швидкотримач, користайтеся, робіть чудові речі, працюйте руками. Підписуйтесь на канал Столяр MustHave. Ну і будьмо всі разом, будьмо раді цьому життю. До побачення.